Діви, привіт! Вітаю на своєму ютуб-каналі, і сьогодні ми дивимось ваш таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадую, що це відео може бути актуальним для тих, в кого сонце знаходиться в знаці Діва, для тих, в кого місяць знаходиться в знаці Діва, і для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Діва. Також хочу нагадати, що це відео може з вами резонувати в повній мірі, може резонувати частково, а може резонувати, взагалі не резонувати, власне. Також, якщо ви хочете такий особистий таро-прогноз на двадцять двадцять п'ять, ви можете постукати в директ мого інстаграму. Отож, діви, поїхали дивитись за категоріями, що ж вас чекає в тому двадцять п'ятому році. Особисте життя. Упс. Кар'єра. Фінанси. Фон року. Талісман року. Позитив року. Негатив року. Головна задача року. Сюрприз року. І порада на рік. Ох, діви, буде трансформуюче і цікаво. Стільки старших арканів, стільки всього. І розпочинаю я, знаєте, з особистого життя. Ну і тут одразу, знаєте, випала вежа, вся карта вежа, всім гаплик і всьому гаплик. Ну, ну взагалі не так, але ця карта, вона про різкі зміни, часто болючі, але не завжди дивлячись, як сильно ви сидите в тих чи інших своїх ментальних програмах, і наскільки ви готові до змін або не готові до змін. В якості особистого життя ця карта однозначно говорить про зміну. Якщо ви, наприклад, в партнерстві, ця карта може свідчити і про розлучення, або, наприклад, вона може говорити про якусь певну сварку, або трансформацію ваших стосунків. Щось може повпливати, але це не обов'язково карта про розрив, але вона про, знаєте, такі інколи цікаві, інколи складні події або новини, і про, ем, можливо, про сварки, можливо, про конфлікт. Знову ж таки, про трансформацію, про, можливо, якусь подію, яка розділась, знаєте, на до і на після. Однозначно, це свідчення того, що над цими вашими стосунками потрібно буде працювати, потрібно буде працювати обом сторонам. І, наприклад, якщо ви бачите, що щось не клеїться, то, ну, пора щось з цим зробити, сходити до спеціаліста, або ж, наприклад, не мучитись, якщо ви розумієте, що вам пора відпускати до одного, або, або. Якщо ви самотні, то ця карта також може свідчити про Можливо, певні розчарування, вона також може свідчити про те, що вам вдасться побудувати стосунки, але про те, що перед цим доведеться вигребти все з вашої голови, можливо, доведеться десь спіткнутись і впасти лобом на граблі, і аж потім, ну, от все це буде вести вас до вашого партнера або до тих класних якісних стосунків, або того якісного етапу в стосунках. От якось отак, відсидітись не вийде, доведеться змінюватись і краще ініціюйте зміни самостійно. Кар'єра. А от кар'єра, знаєте, тут знову старший аркан, я ж кажу, дуже багато старших арканів. Світ. Ця карта про нові можливості, та ця карта може свідчити про закриття одного циклу і відкриття нового, тобто, можливо, це перехід з однієї посади на іншу, з однієї, з одних обов'язків робочих на інші посадові обов'язки. Можливо, це ж і може бути і вертикальне підвищення, і горизонтальне, і перехід в нову компанію, або якийсь новий цикл. Ну, взагалі прикольно, бо ця карта про можливості, про новий етап, про щось нове, про якісь здобутки, про відкриття і про те, що і світ в кар'єрному плані може бачити вас як професіонала і може вам, знаєте, дати той бажаний отриманий гонорар за ваші здобутки. Фінанси. Ну, знову старший аркан, і тут колесо фортуни, і тут, можливо, знову ж таки, маховик як в ту сторону, так і в іншу. Це може свідчити про притік і відтік фінансів. Тобто можуть фінанси приходити, можуть фінанси приходити не звідки, і знову ж таки, враховуючи на попередню карту, яка вказувала на кар'єру, можливо, на підвищення, але, ну, це таку проактивну, динамічну позицію в плані фінансів, тобто вони будуть приходити, ви будете їх витрачати, або ж навпаки, що може бути період, який навпаки він, ви більше витрачаєте, ніж отримуєте. Все залежить від вас, і такий може бути етап у вашому житті. Фон року. Ну, фон року, <laughs> трійка мечів. Він однозначно знаменується вашими переживаннями, можливо, втратами, можливо, розчаруваннями, але мечі в нас завжди про ментал. Тобто воно більше про, не про те, що щось погане відбувається, щось погане відбувається з усіма постійно, щось погане у нас, в принципі, в країні зараз відбувається. А те, як ви ставитесь, чи ви розумієте, що це було для вас і про вас, що це певний урок, що е, досі це якась кармічна закономірність, ви як баран прете в ті чи інші ворота і не розумієте те, що вам потрібно зрозуміти. Знову ж таки, тут все про голову, про ментал.
Ви можете в це впадати, в такі стани, і от ваша задача якраз не впадати в ці стани і зробити все, щоб з цих станів виходити. От. Ну і, звісно, те, що я говорила, що це такий напружений стан, якийсь такий і апатія, і страхи, і купа переживань, дивлячись, що, можливо, вас зміни очікують і в роботі, і в стосунках, і так добряче буде троханити, то воно цілком закономірно, але вам варто вкладатись в свою енергію, вам варто вкладатись в себе, в свій ресурс, намагайтесь якось триматись, якщо вам потрібна допомога, попросіть про цю допомогу. Робіть все, що може вам дати ці зусилля, сили, і те, що вам допоможе працювати з вашими негативними установками і негативними емоціями, і допоможе вам справлятись з цим челенджем. От я вас вірю, Діво, вперед! Талісман року – це ультимативна завжди карта порада на рік. Це така карта, яка може говорити про те, що вам чогось може бракувати. І тут у нас вісімка жезлів. Дуже про Діву, тому що Діва – це про щось обдумане, це про щось усталене, і Діва на зміни реагують ну, просто крайньо негативно, їм дуже складно, ну, в плані, на всіх планах. Тому те, чого може не вистачати, це часом робіть з плеча, часом ем, вміти ловити ці можливості або вміти шукати ці можливості. От ваша задача ем, не сидіти на дупці, бо інакше е, просто світ штовхатиме, і типу, чим більше ви будете ем, сопротивлятись, чим більше ви будете ось так, як баран, битись, чим більше ви будете занепадати духом або впадати в якісь негативні настрої, вас ще більше будуть ковбасити, бо вам потрібно з цього виходити, і вам потрібно, ну, брати все в свої руки і активно діяти. І часом швидко діяти. Не довго там проаналізувати, а ну, проаналізувати це швидко і побігти це вже і робити, і реалізовувати. Ну і в якості позитиву року тут у нас паж жезлів, який ем, говорить про те, що цієї енергії для нових звершень і для підчищення старих хвостів, для закриття якихось кармічних штук у вас буде достатньо, просто вам потрібно десь віднайти цей імпульс, це бажання і зарядитись. Вам потрібно, щоб ваш мозок просто захопила якась ідея, якісь нові сенси, і це вам буде давати натхнення, ось цього драйву, ось ці емоції, і з цього всього, щоб рухатись вперед. Негатив року, і тут у нас карта короля жезлів. В принципі, позитивна карта, але в розрізі цього запитання Вона навпаки свідчить про те, що остерігайтесь бути занадто владним, остерігайтесь занадто опиратись на свої я, хотілки, бажання. Тобто слідкуйте так, щоб тут не було от саме ось цього перекосу, щоб, знову ж таки, щоб не було так, наче ви вперлись, як впертий баран. Ну, забирайте деспотичність, забирайте ось цю занадто імпульсивність, це емоція, так, це про вас, будь-які емоції про вас, і агресія це про вас, імпульсивність це про вас, але, типу, от ваша задачка зірочкою зрозуміти, що таке емоційний інтелект, підкріпляти його, розвивати і кудись от спускати цей пар, а не на людей, наприклад, і не на близьких вам людей. І головна задача року, знову старший аркан Сонце, ця карта говорить про те, що м- це рік про відкриття нових ваших граней, це рік про згадати забуте, це рік про згадати, проявити ваші бажання, ваші хочу. Знову ж таки, але аж, аж сильно туди не опираємось, так, може бути дещо двозначно. Але ну, вам варто от доторкнутися до ваших струн душі і от просто щось відкрити і згадати, а хто ви, про що ви, а що вам подобається, що вас мотивує. А можливо і добре, що там щось в чомусь не складається, тому що це приводить мене до мого шляху і повертає мене до мене, бо я з тих чи інших причин від себе втікла або втік, або закривав на те чи інше очі. Ну, взагалі, карта, я ж кажу, про повернення ось цього драйву, про цього кайфу від життя. Можливо, в когось про ем, задача року буде пов'язана з вашими дітьми, або народженням дітей, або, ем, знову ж таки, пов'язана з вашими дітьми, і щось там було потрібно. Взагалі, ця ще карта може говорити про відкриття цього творчого вашого таланту, про творчого бачення, творчого мислення, про проявлення вашої індивідуальності, особливості, талантів, про соціалізацію, про ем, відкритість, про таку екстравертність. От все про це, і це все ваша головна задача року. Е, ви знаєте, от коли пройде цей рік, і коли ви будете проживати ті чи інші моменти, ви про себе більше дізнаєтесь, і цього більше те, чого ви про себе не очікували, і нарешті ви для себе відкриєте якусь класну частину себе, яку ви раніше не помічали. Сюрприз року і така цікава карта, четвірка пентаклів.
Але вона, якщо ми дивимось про позитив року, говорить про те, що ем, знову ж таки, те, що я говорила буквально хвилину тому, що завдяки цьому року ви можете багато що про себе відкрити. Можливо, ви ще більше відкриєте той факт, що ви можете пройти будь-які випробування з гідністю, про те, що ви із малим насправді ресурсом можете отримати дуже-дуже багато, ви можете мало вкласти, багато отримати, що ви із малим можете, знаєте, от буквально там з трьох продуктів зробити торт. Ну і про те, що у вас є оцей такий талант ем, зробити із чогось неприємного або нецікавого цікаве, і з чогось такого маленького таке щось велике і масштабне. Тому я цю карту бачу так, що навіть якщо буде брак якихось ресурсів, ви з усім впораєтесь, і це для вас буде певним сюрпризом. Ну і у нас порада на рік, знову старший аркан. Я ж кажу, так багато всього кармічного і так багато всього важливого про вас, діви, цього року. Старший аркан суд, яка радить ем, максимальну увагу зосередити на вашому житті, яка радить щось повернути з минулого, яка радить плекати ваші інтереси, яка радить бути духовним, яка радить дослідити себе, дослідити ще більше світ, яка в той же момент говорить про те, що будь-які ваші зусилля будуть винагороджені. І про те, що мета, вона завжди виправдовує всі вкладені ресурси, всі вкладені дії, і вона завжди вартує того, щоб за неї поборотись. Діви, я бажаю вам якісних змін впродовж цього року, я бажаю вам сил, енергії, наснаги, нових позитивних відкриттів і здійснень. Буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь, чи програється з вами цей розклад, якщо ви поставите лайк цьому відео, якщо ви поділитесь цим відео. До зустрічі в наступному відео. Па-па!